А ми з Сергійчиком помінялись місцями, тепер він у нас готує, тому що...
Бо дійшли до моркви, а тут оказалось, що я спец по моркві, між прочим, і буду тут дотирати її.
Так, а тому що я прийшла поговорити з нашим чудовим гостем. Телеведучий, письменник, співак, музикант, журналіст.
О, я-я.
Зараз ще я вам щось припишу. Валентин Терлецький.
І начальник.
Вітаємо.
Вітаємо.
І мій безпосередній керівник, звісно. Валентин Миколайович про це нагадав, хоча я про це сьогодні вже казала.
О, добрий. Та, добрий ранок.
Не важко вам було прокидатися і йти в ранковий етер?
О. Я колись е, е, таке відбув випробування, проходив на один з каналів з е, смотрини, чи як це називають, кастинг, на ранковий, на ранковий ефір ведучого. Я його пройшов вдало, мене відібрали. От, і майже я вже був працевлаштований, хоча, ну, це, це така історія. Але коли мені повідомили, що на роботі треба бути, бо він починався о сьомій ранку, і вже треба було о шостій сидіти в гримувальній кімнаті.
Ну, як мінімум.
Е, і це була така основна причина, що я сам відмовився і так всіх цим здивував, може навіть і образив. Але от я сова, <clears throat> і совам... Всі, хто сови, прекрасно мене розуміють, що дуже важко для мене в дев'ятій це ще ранок, коли я тільки продираю очі. <laughs> А щоб бути там в шостій на роботі, це
Але в дев'ятій нуль один ви вмикаєте міський телемарафон. Ну, звичайно.
обов'язково. І дивлюся на своїх колег, трішки контролюю, трішки сміюсь, трішки собі беру цікаву інформацію, і мені це все подобається.
Правильно. Рецепти.
Рецепти обов'язково.
Валентин Миколайович, але сьогодні ми з вами ще хочемо поговорити, звісно, про книгу, яка у вас вийшла.
Так.
Нова, це ж не перша, до речі, книга. У нас ціла бібліотека <laughs> книг Валентина Миколайовича.
О, от вона.
Розкажіть, будь ласка.
Така дуже гарна, і якщо ми покажемо її крупним планом, вона гарно, я зразу скажу про ілюстрації, бо вони перше, що кидається в очі, і це так правильно. Такі гарні ілюстрації Наталі Павлусенко, це не, навіть не ілюстрації, а портрети. Вона їх створила, це українські гетьмани, ціла серія була і календарі. У мене вдома навіть був і є до сих пір цей календар, такий шикарний на півстіни. Ось вона так виглядає. Це Петро Конашевич Сагайдачний, а позаду тут є у нас Іван Сулима, це українські гетьмани, і це їхні біографії.
Коротенько, якщо сказати про цей проект, то це видавництво Bright Books київське ще в двадцять першому році задумало і запустило такий проект для всіх охочих і хто бажає читати історію не з підручників і не з монографій науковців, а якраз запросили до цього проекту письменників сучасних українських і запропонували нам написати біографії українських гетьманів. Це мало бути восьмитомник, ну він зараз в процесі видання, це другий том. Я якраз став автором другого тому, двох біографій. І цікава історія, що нам запропонували дуже стислі терміни виконання, два місяці було.
Це ви не любите.
<laughs> Два місяці на дві біографії. Довелося мені, це був якраз грудень двадцять першого і січень двадцять другого року, довелося мені все інше відкласти. Я зранку до ночі бачив <laughs> оці очі. І я не зміг Петру Івану відмовити, я сів за цей проєкт, і для мене це був теж виклик, бо раніше я в цьому жанрі не пис-, не працював, не писав, бо це біографії, це не художні твори, це не журналістика, це біографія. Але мені було легше, бо не було меж і правил, яких обмежень. Тобто, до речі, я погорів потім на цьому, бо я коли писав, а коли вже редагували книгу, через три роки спитали, а де ж джерела, джерела, якими ви користувалися? І мені довелося, ну, наприкінці мають отут шістдесят п'ять джерел використано, мені довелося заново сідати, кожен абзац буквально згадувати, чим я користувався.
Так це ж, ну, як, як в університеті ви
Ну,
Ні, я просто переб'ю, я взагалі не розумію.
наукові роботи.
Це, е, дивись, щоб не знайти матеріал джерела, це ж не, не інтернет, ну не тільки інтернет.
так. Ні, ну, тут багато цитат, справа в тому, що і якби має бути посилання, але це не наукова книга, от в чому а, її фішка основна, і я думаю, що вона і покликана бути цікавим і школярам, і студентам, і взагалі просто, ну, як то кажуть, пересічному читачу, який цікавиться історією, головне хоче розуміти, які процеси відбувалися, бо історія циклічна, вона йде по колу.
Це ж дуже багато ж якої літератури. Угу.
І зараз от багато речей, ну, все, що у нас відбувається зараз, воно колись вже було, просто було одягнуто в інший одяг.
Це ж було вже.
Так, все це було, йде по колу, і отут є оце означення всіх цих процесів. Що стосується книги, вона невелика за обсягом. Тут дві, дві біографії. Конашевич Сагайдачний, це видатний діяч в історії Європи, взагалі тогочасного світу, бо саме за нього українці, тобто військо запорозьке, вкотре відстояло Європу, до речі. Так, в тисяча шістсот двадцять першому році в Хотинській битві запорозькі козаки стали живим щитом проти велетенської османської армії, яка йшла поневолювати Європу.
І якби тоді не козаки, не українці, то вже більше як чотириста років Європа була б повністю мусульманською. Так? Не будемо казати про інші процеси, які зараз там відбуваються, але, але тим не менше. Тобто європейці <laughs> зобов'язані українцям багато в чому.
Вже давно.
І в тому числі от на цих сторінках це все є.
А скільки сторінок? Почекайте, я вгадаю. триста двадцять.
Живого тексту двісті вісімдесят два. <laughs> Майже вгадала, майже вгадала.
Трошки перебільшила.
Так. На жаль, тоді я закінчу історію створення, і вона мала, ця книга, вийти, ця серія. Тобто це ж другий том, і цікаво, що аж три запорізьких автора була, були запрошені до цього проєкту. Це Так, це все українське, але відібрали трьох.
А це все український же проєкт. Ну, нічого.
Ну так сталося, що у нас в Запоріжжі є автори, які пишуть про козацтво. Багато пишуть, і я ж і раніше і писав там і художні речі, і Ярослава Дігтяренко, в неї дістався том про Тетерію Брюховецького, і Дмитро Воронський. Це наші запорізькі автори. І тут, як кажуть, сам Бог велів в Запоріжжі запоріжцям писати про запорозьких козаків. А навесні двадцять другого року мала вийти вже і перший, і другий том, і всі інші, тому ми так поспішали. Я вчасно все виконав, створив текст, відправив його, але навесні двадцять другого року всім було не до книг. А, уже а, тривала широка війна, і цей проєкт зависнув, ну, став на паузу. І от лише зараз до нього повернулися, дякуючи Українському інституту книги, тобто ця книга видана за державний кошт, вони долучились до цього проєкту, і от, от вона свіжа, буквально тиждень тому я отримав авторські примірники собі, і от вона з'явилася, вже можна і на сайті її замовити, і вона потрапить до всіх бібліотек, гімназій, університетів.
То зможуть навіть безкоштовно люди прийти почитати.
Так, так, це і є, тому що держава долучилася до реалізації цього проєкту, це і є головною метою, аби в школах, в бібліотеках була ця книга і, і інші з цієї серії, вони ще будуть видаватися. До речі, вийшло поки що три книги, якраз трьох запорізьких авторів. Інші томи, можливо, не були написані, я, чесно, не знаю до кінця всю історію, можливо, пишуться зараз, але я сподіваюся, що цей проєкт таки буде реалізований в повному обсязі, як задумувався.
А коли розподіляли між вами на таких відомих постатей, чи ви самі обирали, чи вам все ж таки диктували кого?
Мені запропонували одразу Сагайдачний і Сулима, тому що е, в мене книга «Сили», це художня серія також художня, про, якраз про козацтво. І на той час якраз вийшла друга частина цієї серії, «Віра» вона називається. І там був якраз період, вона йде по періодах, і там Якраз у тій книзі «Сили віра» був описаний період першої половини сімнадцятого століття, і там головними персонажами, але художніми, були якраз Сагайдачний і Сулима. Можливо, це зіграло роль, то що е, я вже про них написав.
Темі.
Так, і, до речі, мені дуже допомогла моя ж книга художня, коли я сів писати біографію.
Валентин Миколайович такий, так, цитуємо Валентина Миколайовича Терлецького.
Так, так, так. Майже так і було. До речі, дякую принагідно Ярославі Дігтяренко, нашій запорізькій авторці. Вона також в темі козацтва і взагалі в історичних романах активно працює. Це, це так, це легка художня проза. Можна навіть назвати це розважальним жанром, але вона теж спирається на джерела, на реальних персонажів. І у неї великий фан-клуб свій, бо дійсно ця література, от це ж виклик для будь-якого автора, творчої людини, щоб твою книгу могли прочитати всі, широке коло, тобто різних спеціальностей, професій, зацікавлень, різного віку, я вже не кажу там статі і так далі. Оце і є лакмусовий папірець, який будь-якого письменника, автора вирізняє. От у Ярослави Дігтяренко це книги, які можуть читати будь-яка широка аудиторія. І саме вона запропонувала мене, так, спродюсувала в цей проєкт, і от я це все втілено. Я дуже цим пишаюся і насправді тим, що вдалося все-таки його дореалізувати, бо шкода була, що воно стояло на паузі так три роки, але ми розуміємо, що війна, і це могло взагалі канути в лету, туди піти в небу...
Бути нереалізованим.
в небуття. Але, тим не менше, проєкт живе, іде.
Валентин Миколайович, а от ну, зараз читач дуже такий балуваний гарною літературою і об'ємами взагалі того, що у нас друкується.
Угу.
Чи складно доносити е, інформацію і історію до масового читача?
Насправді складно. Я з цим е, стикнувся. Тут знову ж таки є е, категорія читачів, які апріорі люблять, читають, шукають історичну літературу. Але от на масового читача вийти з цим складно, бо не всі люблять, по-перше, історію. Е, дуже є тригерною якраз козацька тема, і цьому є пояснення, бо багато десятиліть і століть ця тема спеціально принижувалася, я вже не кажу там про замовчування, але навпаки робилася імперією е, всілякі спроби демонізувати і карикатуризувати цей образ козака як захисника лицаря України. Так? Е, І от з цих шор, з цього, з цих кайданів ідеологічних дуже важко вибратися понині навіть. Але треба розраховувати так, щоб Коли книга потрапляє до рук читача, він уже не, не зміг, не було так, покласти, викинути чи десь.
Відпустити її.
От з книгою «Сили мої» так і сталося. Я дуже сподіваюся, що це взагалі моя мрія, щоб вона настільною книгою була в кожній родині, бо там багато речей, які озвучені, можливо, навіть вперше. От коли людина відкриває, і я спостерігав цей ефект уже в тих, хто прочитав, це блищать очі, розправляються плечі у чоловіків, у жінок навіть постава вирівнюється. Тобто з'являється розуміння багатьох процесів, гордість за свою історію, а вона настільки цікава, що жоден інший народ не може з нами порівнятися. Та взагалі козацтво – це такий світовий феномен, який Україна подарувала світу. В жодному іншому народі цього нема. Це ж багатющі традиції, звичаї, військове мистецтво унікальне і багато чого іншого. От тут, до речі, отут хочу сказати, в книзі в цій багато є речей, наприклад, карколомні такі, сама біографія того ж Сулими.
От ми...
Ну, це готовий трилер, бойовик, пригодницький з елементами містики для Голлівуду. Просто бери зараз і за його біографію роби, ну, як мінімум один фільм, і він зайде, якщо його правильно зняти з правильними акцентами. Тож саме у Сагайдачного така і цікаве особисте життя. Я на це так теж робив акценти, досліджував. І цікава його культурна політична діяльність, меценатство. Тобто ці речі для наших сценаристів українських – це багатющий матеріал.
Володимир Миколайович, а чи складно, до речі, вам як автору читати книги?
О! <laughs> Це дуже складне питання. Насправді, я то читаю зараз багато, але от там список...
Наших сценаріїв.
Там список джерел є, наприклад, в цій книзі, і зразу видно, що я, ну, насправді вимушений читати специфічну літературу.
А для себе?
Це, це, да, це якраз та література, в мене велика бібліотека, я обкладений книгами вдома, бо не все є в інтернеті, насправді не все оцифроване. Я збираю і перші джерела, і букіністичні видання. І багато читаю якраз це також перші джерела, спогади, там, літописи, сучасні дослідження. Але от художку я вже не читаю давно, багато років, бо мені ніколи. <laughs> Все банально насправді. Ну, е, треба писати і знаходити час ще для цього. Коли я занурююсь в творчий процес, е, а це ж треба, я працюю в день, так, ми з вами зустрічаємося в день. А, там в родині треба приділити увагу, звичайно. І, як правило, це третя зміна, нічна, коли ти сідаєш тет-а-тет з ноутбуком, уже всі сплять, тиша запала. І оце починається таїнство створення чогось. І, звичайно, це важко, це треба сили, але воно захоплює, це як теж такий наркотик, творчість, вже відірватися, коли занурюєшся в нову книгу, стаєш як зом, зомбі такий, вже всі думки там, відірватися неможливо, починаєш жити в тексті з своїми героями, розуміти їх, і є мета ж довести цю історію до кінця, поставити фінальну крапку. От, і просто не вистачає часу вже на інше читання.
Так, що я ще хотіла запитати, як вам... Чи...
Ні, просто я на хвильку тебе переб'ю. Просто ми вчора тільки розмовляли взагалі про, про популяризацію книжок, читання, і це, отож ми казали, що та книжка має бути вдома в кожного е, почитати. Просто навіть слухаючи вас, е, хочеться е, дитині, знаєш, дитину долучити взагалі, щоб вона читала цю історію.
От ми тобі знайшли яку книгу придбати.
Ну, до речі, так.
Оце ж якраз і є е, головна місія. Вона має бути і в, цій, в цьому проєкті взагалі, в цій серії є також місія. Е, от з такого, з такого ще з немовлят, мабуть, треба формувати українців, е, з, щоб вони знали, щоб вони пам'ятали, щоб вони співали, розмовляли і розуміли головне, е, для, звідки є Україна, яка в неї багата історія і традиції, які унікальні, оригінальні, автентичні. І головне, що відбувається зараз, навіщо і для чого нам дана ця боротьба, ці випробування, і навіть для чого ми проливаємо кров, це теж треба розуміти. От коли це є розуміння, тоді, тоді приходить спокій і боротьба, тобто вже без паніки відбувається. Тобто, так, це важливі, драматичні, трагічні випробування, але ж також треба розуміти, що і ця війна, яка зараз іде, вона ж не два і не десять років іде, а вже багато століть. І от коли приходить це розуміння, тоді важче і переживати всі е, трагедії, виклики, і тоді є мета. Мета дійти до світла, а світло обов'язково переможе.
Що я ще хотіла запитати? Головне питання взагалі моє. Чи складно працювати з такими талановитими редакторками? Жартую.
Ні.
Ми казали з вами про...
<laughs> Тому що вони талановиті, тому і не складно.
Ми з вами казали про традиції якраз ви.
Да. Угу.
І зараз у нас все ж таки такий передріздвяний, ти... ну, різдвяний передноворічний тиждень.
Різдвяний, так.
А от якщо ми кажемо про історію і про вашу власну історію, яка ваша улюблена така різдвяно-новорічна традиція?
Найбільше саме взагалі очікування, от очікування різдвяного цього марафону, Різдво, Новий рік, хрещення, водохреща. І, і оце все ще з дитинства, це така таїна, воно все так в повітрі, особливо коли сніг такий справжній, заметіль, сніг так з морозцем, це я люблю, так?
Чого зараз немає?
На жаль, немає. А традиції, ну, насправді, то о, ще в моєму дитинстві таких традицій, це ще, ще Радянський Союз був, ще е, таких м, були вже сучасні більш традиції. Новий рік, зібратися компанії з друзями, там е, феєрверки, гучно все.
Потім з часом додалися саме такі українські традиції. Ну, тобто це, якщо Різдво, це тихе сімейне коло, це дванадцять страв, це зустріч першої зірки, обов'язково куття, тиха бесіда, приємна музика, без щедрика ніяк же ж не обійтися.
З вертепом не ходили?
Ходив я беру участь давно в русі Всеукраїнської федерації з козацького бойового мистецтва «Спас». І син мій ходив. І в нашому осередку «Спас Вихор» ми влаштовували, батьки дітей влаштовували, водили козу на Маланку. І от якраз в двадцять другому році, напередодні широкої війни, ми ще встигли сходити. І я, там була авторська така постанова, всім роздали ролі, і в мене була роль пана Місяця, я пан Місяць, так, і такий позивний в мене <laughs> козацький є. І ми ходили, дійсно, об'їздили там близько двадцяти сімей, цілий такий з, з другої половини дня до глибокої ночі, але це такий гарний досвід і приємний, це радувати людей, давати їм оцей драйв святковий. І, і для мене це також долучення до традиції, і прямо аж така, так, такі дрижаки по тілу приємні, що це все відбувається прямо тут і зараз. І це традиція, і авторська оця вистава, і все це так вплітається в, от, в ті порухи душі, і, ну, гарно.
Дякуємо, Валентин Миколайович.
Дякую.
Сподіваємось, ми скоріше повернемось до наших мирних, дійсно, традицій святкувань.
Угу.
Дякуємо за те, що ви робите, за ваші неймовірні книжки, за те, що ви доносите до людей важливість історії і постійного вам натхнення на подальшу працю.
Дякую.
Ой.
Спасибі.
А ти знаєш, що мене радіє? Що ми завжди не хочеться прощатися з нашими гостями, але, а- але тут можна не прощатися, бо ми бачимось кожен день.
А ми з Валентином Миколайовичем не прощаємось.
Дуже, дуже приємно взагалі працювати разом.
Да.
Дуже приємно, що такі люди є і творять такі справи.
Спасибі, дякую.
Дуже дякую.
Дякую вам.